восьме жовтня, субота. Необхідність щоденної молитви. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно й іде слідом за мною. Луки дев'ять двадцять три. Якщо ми бажаємо сформувати характер, який може прийняти Бог, то повинні формувати правильні звички у своєму релігійному житті. Щоденна молитва така ж необхідна для зростання в благодаті і навіть для самого духовного життя, як їжа для фізичного благополуччя. Ми маємо привчити себе часто підносити думки до Бога в молитві. Якщо думки блукають, їх слід упорядкувати. Звичка, вироблена наполегливими зусиллями, допоможе легко це зробити. Ми не можемо залишатися в безпеці, якщо хоча б на мить відлучимося від Христа. Ісус перебуватиме з нами на кожному кроці, але тільки за певних, установлених ним самим умов. Релігія має стати великою справою життя. Усе інше слід підпорядкувати їй. У духовній боротьбі християнина повинні бути задіяні всі сили душі, тіла й духу. Нам необхідно шукати в Христа сили й благодаті. Тоді наша перемога буде настільки ж певною, як і те, що Христос помер за нас. Не нехтуйте, дороге юнацтво, ревною молитвою до Ісуса на початку дня, щоб Він наділив вас силою й благодаттю, аби опиратися ворожим спокусам, у який би спосіб вони не прийшли. Якщо ви щиро молитеся з вірою й покаянням душі, Господь почує вашу молитву. Проте ви повинні не тільки молитися, а й пильнувати. Нехай діти й молодь приходять до Ісуса з їхніми тягарями і труднощами та знають, що Він ушанує їхні прохання і дасть їм саме те, чого вони потребують. Будьте ревними, будьте рішучими, представте обітницю Божу і тоді вірте, не сумніваючись. Не чекайте, що у вас з'являться якісь особливі емоції, перш ніж Господь відповість. Не визначайте якогось конкретного способу, яким Спаситель має діяти для вас, перш ніж ви повірите, що отримаєте від нього бажане. Натомість довіряйте Його Слову і віддайте всю справу в Його руки з повною вірою, що ваша молитва буде вшанована, а відповідь прийде саме в той час і в такий спосіб, який ваш Небесний Отець вважає для вас найкращими. А тоді живіть згідно з вашими молитвами, ходіть у покорі та продовжуйте рухатися вперед. Дорогі друзі, давайте не забувати про те, наскільки сильною і дієвою є наша щоденна палка молитва.